Ласкаво просимо до нашої рубрики «Виховання без меж». Сьогодні в нас історія про няню з ангельським терпінням. Мені двадцять один рік, і я працюю нянею, доглядаю дівчинку Мію. Роблю я це один раз на тиждень, але часто траплялося, що батьки дівчинки просили мене про допомогу частіше. Зараз Мії вісім років, а доглядати за нею я почала з чотирьох місяців. На той час мені було лише чотирнадцять, але з Мією було досить просто. Можна сказати, що ми були як сестри. Я завжди працювала за платню і ніколи не просила більше грошей за свою роботу. Моя заробітна плата за годину була півтора фунта, хоча за вісім років могла досягти цілих двадцять фунтів за годину. Але в якості додаткової плати мені було достатньо листівки на мій день народження чи Різдво. Я вважаю себе нянею, з якою можна весело і цікаво проводити час. Ця робота не приносила мені доходу, який був би достатнім для того, аби покривати власні витрати. Але на той момент я мала іншу роботу, що мене повністю забезпечувала. В суботу, коли я доглядаю Мію, ми полюбляємо їздити на шопінг в цікаві місця. З цього моменту і розпочинається історія нашої подорожі. Ми мали їхати до міста Карлмонт, але будь-яка поїздка на транспорті – це неабиякий стрес для мене. Поїздом дістатися до міста можна було б за тридцять-сорок хвилин, але ціна за квитки була досить високою. Тому нам довелося їхати автобусом, бо для дітей, яким менше десяти років, поїздки на автобусі на десять фунтів дешевші. Це досить зручно, адже ці кошти знадобляться на зворотній шлях. Ми зібралися в дорогу, і я вирішила принести для Мії свою стару консоль Nintendo D S. Я намагаюся робити все, аби їй сподобалось грати, та люблю, коли вона виглядає щасливою. В автобусі на місця, що поруч з нашими, сіли мама та її десятирічний син. Хлопець відразу помітив консоль і зосереджену Мію, що грала в гонки. Мама, я хочу пограти! Добре, грай. Я думала, що хлопчик чемно звернеться до нас і попросить пограти. Але ні, він щодуху зіскочив зі свого місця, закинув свою руку через Мію і намагався забрати у неї гру. Але завдяки міцному ременю, що обмежував його різкі рухи, йому не вдалося цього зробити. Я подивилася на руку Мії, чи вона в порядку і чи їй не боляче. Повернулася до хлопця. В цей час він намагався повторити спробу. Юначе, так робити не можна. Він просто хотів пограти. Навчіть свою дитину запитувати дозволу належним чином. Нянько, не треба мені говорити, як я маю виховувати свою дитину. Мамо, я хочу цю гру.
Зараз, любий. Ні, це не твоя гра, тому залиш нас у спокої. Після цього я сіла на своє місце, сподіваючись, що проблему вирішено. В цей час хлопець починає штовхати сидіння Мії. Мати намагається його заспокоїти, але даремно. Я сказала матері хлопця, що якщо він не припинить, я повідомлю про це водія. Добре, що для таких випадків їх в автобусі двоє. Дайте йому пограти, і він припинить це робити. Я встала з місця і пішла в передню частину автобуса, аби повідомити водія. Відпусти! Коли я почула крики Мії, то негайно повернулася назад і побачила, що хлопець однією рукою грає у гру, а іншою смикає її за волосся, при цьому задоволено посміхаючись. Він зірвав пов'язку з Мії та, тримаючи в руках гру, повертався на своє місце. Я вихопила її у нього з рук. Хлопець почав плакати і голосно кричати, але мені було байдуже. На годиннику восьма ранку, і це мав бути хороший дівочий день. Натомість я маю заплакану Мію і нахабного хлопчака з ненормальною матір'ю. Зараз же віддай, мій син гратиме. В цей час нам на допомогу прийшов водій і практично виштовхав нахаб на останній ряд. Нам він запропонував зайняти місця попереду, аби ми знаходилися подалі один від одного. Матері хлопця дали певні поради щодо поведінки. Це те, що мені вдалося почути краєм вуха. Мій син лише хотів спробувати гру, а ці дівчата повелися з ним грубо та несправедливо, тому я вимагаю вибачень. Я хотіла непомітно показати їй непристойний жест, але навколо було немало людей, та і Мія вже задоволено посміхалася в очікуванні шопінгу. День минув досить швидко. Наш зворотній автобус мав бути о сьомій вечора. Ми прийшли за десять хвилин до відправлення, зайняли місця, зібралися майже всі пасажири, але автобус чомусь не відправився. Я впізнала водіїв. Це були ті ж самі чоловіки, що везли нас до міста. Згодом один із них зробив оголошення. Ми не можемо поїхати і залишити двох людей, які пропали. Потім він пробурмотів щось на кшталт, аби вони поспішали або ліпше відмовилися від своїх місць. Ми маємо почекати на них ще кілька хвилин. О сьомій вечора я спостерігаю картину, як мати і син ідуть на автобус, зовсім не поспішаючи, з морозивим ріжком у руці. Ніякої брудної їжі в автобусі. На годиннику сьома сорок п'ять вечора ми знову чекаємо, поки вони закінчать їсти морозиво на дворі. Нарешті всі зібралися, а мама з сином наче навмисно зайняли місця позаду нас. Але я нічого не сказала, бо сподівалася, що вони засвоїли урок. Один із двох водіїв автобуса підійшов до матері хлопця. Пані, вибачте, що турбую вас, але через вас автобус затримався на сорок п'ять хвилин. Тому ознайомтеся з умовами і положеннями нашої компанії, і після цього знайдіть мене.
Навіщо це? Мене не попереджали про таке. Я думала, ми просто поїдемо додому. Вибачте, але ви чудово знали про це, так як перед поїздкою ознайомлювалися з умовами і положеннями нашої компанії. Ви автоматично з усім погодилися, тому тепер ви маєте виконати певні умови. Дайте, будь ласка, своє посвідчення. Не дам. Схоже, цю справу доведеться доручити поліції. Водій повернувся на своє місце. В цей час переді мною з'явився хлопець. Я хочу цю гру. Ще зранку я сказала тобі ні, і це досі ні. Він зробив сумне обличчя, але повернувся до матері. На дворі було майже темно. Мія зручно вмостилася на своєму і моєму сидіннях, поклала голову на згорнутий на моїх колінах піджак і заснула. Я вимкнула гру і намагалася надіти слінг на зап'ястя Мії, як переді мною раптово з'явилася мати хлопця. Вона закінчила грати. Можна, щоб тепер пограв мій син? Ні, не можна. Це моя гра. Просто дайте йому цю гру. Ви що, не бачите, як він хоче? Тим більше ви занадто стара для таких ігор. Мені все одно, це моя гра. Здається, я ясно дала зрозуміти, тому, будь ласка, залиште мене у спокої. Та яке ти маєш право? Жінка почала голосно кричати. Я розхвилювалася, що вона розбудить Мію, а дитина через втому може почати капризувати. Зробіть мені послугу, вона спить, не будіть її. Їй зараз не потрібна гра. Пані, консоль прив'язана до її рук. Аби отримати гру, я маю розбудити Мію. За будь-яких обставин ваш син в неї не гратиме, бо це моя гра, і якщо буде потрібно, я ще раз покличу водія на допомогу. Ні, я зараз це зроблю. Водій підійшов до нас і почав вести бесіду з мамою і сином. В цей час я відійшла на кілька рядів назад і подумала, що нарешті перемога моя, але я помилялася. Через кілька хвилин я вже сиділа на своєму місці і обмінювалася повідомленнями з другом. Я ні на що не звертала уваги і спостерігала за Мією, намагалася менше рухатися, бо її крихітна ручка лежала на моїй нозі. Несподівано Мія прокинулася і щодуху закричала. Я з переляку ледь не випустила телефон із рук. Вона закричала так голосно, що моя барабанна перетинка, як мені здалося на той момент, майже луснула. Причиною того був той самий хлопець, який ззаду заліз під наше сидіння, аби здійснити спробу дістати гру, що була прив'язана до руки Мії. Вона прокинулася від того, що він дивився прямо на неї. Добре, що водій був дуже зосереджений і крик його не спантеличив, але після цього йому довелося зробити зупинку. Він і другий водій були дуже розлючені. Хлопець почав рюмсати, а його мати кричати на нас, що начебто ми з Мією змусили його плакати. Я не розумію, що тут відбувається.
Жінка тримала на руках тремтячого восьмирічного чоловіка. Вона налякала мого хлопчика. Ця дівчина навмисно закричала йому прямо в обличчя. Пані, чому ваш син опинився під її сидінням? Я хочу, аби це дівчисько вийшло з автобуса. Зараз же. Дайте відповідь на поставлене запитання. Чому ваш син робить все, що йому заманеться? Він хороша дитина і має право робити будь-що. Мамочко, я хочу гру. Ти винна гру моїй дитині. Вона зробила ривок у мій бік, який я проігнорувала. Я була настільки розлючена, що мала бажання когось вдарити. Ніколи не пробачу їм те, що вони образили Мію. В цей час хлопець знов зробив спробу дотягнутися до гри. Мені це набридло, в мене не було наміру так сильно його штовхати, але вийшло, як вийшло, хлопець впав. Проте на той момент мені було абсолютно байдуже. Я почала глибоко дихати, аби остаточно не втратити над собою контроль. Послухай мене, дитино, не смій чіпати нас і нашу гру. Ти вдарила мою дитину. Пані, вам дуже пощастило, що він неповнолітній, бо зараз він зробив декілька спроб, щоб викрасти гру, а потім ще й підкрався до нас, так і до сексуального насильства недалеко. Я впевнена, що службі у справах дітей було б дуже цікаво дізнатися про вас. Але, думаю, вони б навіть підбадьорили його, адже він не винен, що має таку матір. Та будьте спокійні, я не маю наміру руйнувати його життя. Ти нахаба і не маєш права так говорити зі мною. Через тебе моя дитина плаче, ти винна йому цю гру. Він заслуговує на неї, він хороша дитина. Жінка хотіла пройти повз мене. Позаду стояла Мія з тією самою грою. Я зовсім не переймалася про те, що вона може забрати гру у неї. Мене більше бентежило те, що вона може завдати болю дівчинці. Моя вага приблизно сімдесят кілограмів. Я висока і худорлява, але це не заважало мені бути єдиною дівчиною в чоловічій команді з регбі. Мені доводилося боротися із більшими, ніж я. Мія бачила, як я граю, тому промовила. Зроби свій трюк! Я можу кидати людей з трибуни, і зараз це було б доречно, але я розумію, що не можу зробити це, бо вже і так досить емоційно відреагувала, коли відштовхнула хлопчика. Водії тримали жінку, вона нервувала і, зціпивши руку в кулаки, била все навколо, її дуже образив мій вчинок щодо сина, та це не завадило їй продовжувати вимагати гру. Згодом на допомогу водіям прийшли ще два чоловіка. Довелося витратити немало часу, аби приборкати неврівноважену пасажирку. Здалося, що вона нарешті заспокоїлася і сіла. Я подумала, що нарешті ми можемо їхати. Я дістала телефон, аби повідомити маму Мії, що ми повернемося пізно через затримку автобуса. А дівчинка в цей час знов поринула у гру. Краєм вуха я почула, як мати хлопця телефонує до поліції і розповідає про вкрадену іграшку, якесь насильство, про погрози, що два чоловіка загнали її у кут, і вона дуже налякана. Звичайно, вона розповідала поліції власну, перекручену версію того, що сталося.
Я підвелася, попросила, аби мене пропустили, і направилася до водіїв, щоб розповісти їм про це. Вони виглядали дуже збентежено, бо поліція вже зв'язалася з їх компанією, і тепер я маю повідомити про все мамі Мії. Так як вона мала приїхати, аби забрати нас, я не хотіла лякати її поліцією і висадкою. Минуло сорок п'ять хвилин. На нас вже чекали вісім поліцейських, карета швидкої, мама Мії, яка, як мені здалося, на той час вже представилася поліції, а також якийсь літній чоловік. Я була дуже щаслива і водночас налякана, бо частково є і моя вина в тому, що Мія отримала такий травматичний досвід, з яким раніше ніколи не стикалася. Та проблеми ніколи не лякали мене. Мія побігла до своєї мами, тим часом я побачила, як жінку і її сина опитують у швидкій. Нам також мають поставити кілька питань. Добре, що водії на нашому боці і є запис з камер відеоспостереження. Жінці і її сину тепер не можна користуватися послугами даної транспортної компанії, їм видвинуто звинувачення. А щодо крадіжки і напад на її сина, про який розповідала жінка, то ці покази не мають нічого спільного з правдою. Вдома Мія хизувалася своїми новими тканинами. Я маю швейну машину, і коли на дворі дощова погода, то ми на ній працюємо. Гроші на покупки дівчинці дає мама, а я окремо оплачую свої. Зрештою, я отримала попередження від поліції щодо штовхання хлопця. Звинувачення преси відпали самі собою, бо суддя прийняв рішення, що в цій ситуації я захищала своє майно і зробила це вимушено через попередні дії хлопця. Мати хлопця була оштрафована за те, що через неї автобус затримався на одну годину і вісімнадцять хвилин. Служба з питань дітей має взяти на контроль ситуацію цієї родини. На Мію це ніяк не вплинуло. Її мама поставилася до цього досить з розумінням і подвоїла мою різдвяну подарункову картку. Так вона проявила свою вдячність за те, що я не побоялася видвинути звинувачення, захищала її доньку і навчила Мію бути сильною. На цих вихідних ми вирушили у чергову подорож. Ми сіли в автобус, і в черзі я помітила хлопчика, який здався мені надто знайомим. Але згодом я забуваю про це, і ми рушаємо. Коли я дістала зі своєї сумочки Дісі гру, Мія широко посміхнулася. Пройшло кілька хвилин. Дай мені це! Я розумію, що це той самий невихований хлопець. Юначе, ти вимагаєш речі, які тобі не належать. Я хочу цю гру. Ти занадто грубий. Будь ласка, зверни увагу на свої манери. Тату, вона не віддає мені. Один з водіїв підвівся і, перш ніж впізнав мене і хлопця, промовив. Юначе, покажіть своє посвідчення особи, будь ласка. Де твій батько?
Мій син лише хотів спробувати пограти у гру. Так ось саме через це йому заборонили минулого місяця їздити цим автобусом. Ви маєте покинути автобус, або я вимушений буду викликати поліцію. Я придбав квитки, а отже маю право їхати цим автобусом. Водій викликав поліцію, ми зупинилися. Батько був заарештований за опір поліції і шахрайство, бо він і його син вказали фальшиві імена. Хлопцю насправді було одинадцять років, тому згідно з правилами вони мали придбати квиток і на нього, але обдурили, сказавши, що йому десять років. Водій підійшов до мене, аби вибачитися, і запитав, як наші справи. Я сказала, що йому немає за що вибачатися, адже я і сама спочатку не була впевнена, що це той самий хлопець. Я подякувала йому за те, що він одразу вирішив ситуацію. В цю поїздку в автобусі виявилося більше дітей, і Мія грала з ними в гру по черзі. Протягом всієї дороги у нас не виникло проблем. Я обмінялася контактами з батьками дітей і домовилася зустрітися і весело провести час наступного тижня. Як виявилося, все може бути просто і чесно. Чесно кажучи, якби у цю поїздку хлопець люб'язно запитав про гру, я б дозволила, незважаючи на бажання Мії, поділитися. Адже це непогана можливість для того, щоб знайти нових друзів. До того ж, всі люди мають право на другий шанс. Але ж ні, він був грубим і будь-яким шляхом хотів отримати мою гру. Батьки повели себе ще гірше в автобусі. Мені навіть трохи шкода хлопця, адже це не його вина. Ох, це була дуже довга історія. Як гадаєте, чи вистачило би у вас терпіння, якби ви опинилися на місці цієї няні? Особисто я був вражений її терпінням та чемністю, незважаючи на доволі стресове середовище. А ми переходимо до наступної історії. Я маю інвалідність, що пов'язана з моєю м'язовою слабкістю, втратою рівноваги і частими падіннями. Я можу ходити самостійно, але це небезпечно для мене, тому користуюся інвалідним візком. Одного дня мені треба було до супермаркету, тому я вирішив взяти з собою свою восьмирічну сестричку. Поза домом ми бачимося нечасто, тому прийняли рішення провести свій день таким чином. Разом ми відправилися до торгівельного центру, що розташований на тому ж боці міста, де ми проживаємо. Ми чудово проводили час, обідали на фудкорті, потім сестра захотіла пограти на майданчику, я її відпустив, але сам зайти не міг через те, що мій візок не проїжджав туди. Через п'ятнадцять хвилин я почув, що вона впала, тому мені довелося взяти свою палицю і зайти переконатися, що з нею все гаразд. Один із батьків хотів допомогти мені, але я сказав, що для того, аби заспокоїти сестру, мені треба її розвеселити, і сказав, що тепер доведеться відкусити її ногу. Після цих слів вона реготала як божевільна. Я обернувся і направився до свого візочка, але помітив, що хтось розмістив його на три метри далі, ніж я залишав.
Якась дитина сиділа у моєму візку, а поруч стояла її мама. Я підійшов і попросив, аби вони повернули мені мій візок. Привіт! Чи не могли б ви віддати мені мій візок? Ви взяли його без дозволу. Навіщо він тобі, якщо ти вмієш ходити? Я був вражений. Мені важко було навіть стояти. Вона говорила це досить голосно, і люди звертали на це увагу. Так, я можу ходити, але це дається мені досить важко. Я не можу робити цього довгий час, тому мені потрібен мій візок. Ти кажеш, що тобі треба візок, але навіть не кажеш, що з тобою. Вона промовила це так, наче я божевільний, і неохоче зняла дитину з мого візка. Я відклав палицю і сів. Через те, що я довго стояв, м'язи моїх ніг потерпали від агонії, тому я відштовхнувся і попрямував до місця, де була моя сестра. Мені хотілося забути те, що тільки що відбулося, і відпочити. Але раптом я почув, як та сама жінка голосно скаржиться на мене людям, що були навколо неї, стверджуючи, що я брешу з приводу того, що мені потрібен інвалідний візок і що я можу ходити самостійно. Я забрав сестру з дитячого майданчика, і ми швидко покинули фудкорт. Я був змучений суперечками і, аби заспокоїтися, вирішив, що ми подивимося фільм «Таємне життя домашніх тварин». Моя сестра була задоволена. Раніше траплялися ситуації, коли люди сперечалися зі мною через мою ходьбу і намагалися вияснити, що зі мною не так, але щоб стороння людина взяла мій візок, такого не траплялося. На вулиці стільки людей з інвалідними візками або ходунками, вони служать продовженням тіла. Як можна торкатися цього без дозволу? Дякую, що були з нами сьогодні. Будь ласка, завжди поважайте людину в інвалідному візку. Це величезне щастя, коли він вам не потрібен. І найменше, що ми можемо зробити, це ставитись до людей з інвалідністю з повагою та сприймати їх повноцінними членами суспільства. На сьогодні прощаємось з вами. Слідкуйте за новими випусками на каналі. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк. Це допоможе нам поширювати наш контент.